Привіт всім! Показую, як я сушу бурли на горіщі. От такий стелаж. Тут бурли з е, робінії, тобто акація. І американський клен. Десь берест є пару штук. Е, дивіться, якщо вони дуже зелені, я вирізаю любий бурл. Вирізаю на стрічковій пилці, пишу дату, замазую повністю зрізи дешевим акриловим лаком. Бажано, якщо у вас можливість, зганять кору. Кору зганять, к примеру, керхером або ще чимось, щоб не заводились жуки. І все, вони тут зберігаються. Якщо дуже зелений, вони зберігаються приблизно місяць в майстерні, потім їх відправляю на досушку на горіщі. Результати я вам показую. Дивіться, немає, немає ніяких критичних тріщин. Мікротріщини є тільки там, де бурл прикріп, прикріплений до деревини до самої. Підписуємося, далі буде.